Запашна випічка з ароматом прянощів. На кухні центру реабілітації «Гармонія» готують смаколики для захисників.
Хочеться, щоб наші військові відчували смак такого домашнього тепла, і такий смак можуть давати спеції. Якщо ми додамо не тільки корицю чи імбир, а додамо ще трошки гвоздики, духмяного перцю, меду, різне, різна така кардамону, трошки різних таких спецій, які зігрівають.
Замішує тісто для медово-імбирного печива Анастасія.
Наступанням святом, щоб вони побистріше ця перемога була і щоб ми перемогли, і війна закінчилась.
Розкачати тісто та сформувати у ялинки та зірочки. За цю справу взявся Богдан.
Щоб їм було більше енергії боротися за Україну. Це по-перше. А по-друге, щоб в них було більше сил.
І поки медово-імбирне печиво випікатиметься, гармоніївці беруться за новий смаколик.
Воно робиться набагато простіше, тут не треба ні формочок, нічого. Я зараз приблизно отак зроблю, на скільки частинок ми його поділимо, і покажу вам, як сформувати кульку.
Це печиво вівсяне з горішками та кокосом для тривалого зберігання. Гармоніївці, які на день стали кондитерами, сподіваються на гарний результат.
Все треба робити з любов'ю. Чи то, якщо ти пишеш вірш, чи співаєш пісню, чи готуєш якийсь смаколик, треба робити з любов'ю. Саме для військових, тому що їм там е, зазвичай не вистачає ні тепла родинного, ні того, щоб зігрітися, відчути ту радість, навіть новорічну.
Різдвяна акція «Смаколики для захисників» лише стартувала. Пектимуть печиво кілька днів.
Вирішили зробити такі невеличкі коробочки кожному військовому і в ту коробочку покласти там кілька різних видів печива. Ми розділили на кілька днів, щоб була можливість кожному доєднатися.
До кожного подарунку готують привітання з побажаннями.
Я написала міцного здоров'я, перемоги. Тримайтеся, дякую за захист. Ви найкращі.